Оголити депутатів система е-декларування пройшла тернистий шлях. Про нього розповів народний депутат від партії «ВОЛЯ» Юрій Дерев'янко під час зустрічі з однодумцями, активістами та однопартійцями. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році, каже нардеп, коли разом з міжнародними експертами опрацьовувалось формування в Україні двох інституцій – Національного антикорупційного бюро та Національного агентства з питань запобігання корупції, ніхто остаточно не розумів, що це за структура НАЗК. Однак її вимагав Європейський Союз, тому депутати проголосували «за». Суть новоствореної структури зрозуміли тільки у грудні минулого року, коли почав зароджуватися офшорний скандал. Усі усвідомили, треба буде здавати декларації, показати все, що маєш. Чиновники намагалися відтягнути цей процес та приховати власні багатства. Першою, відзначив Дерев'янко, відреагувала адміністрація президента. До бюджету потайки внесли зміни, щоб перенести на рік введення закону про е-декларування. Коли це виявили, почалася хвиля обурення, вимагали, аби система запрацювала негайно. Тодішній заступник голови адміністрації президента Данилюк почав просувати ідею пом'якшення відповідальності.
Тому що сам пан Данилюк є власником кількох офшорних компаній, а зараз він є міністром фінансів. Президент також не вказав всі компанії в декларації паперовій за минулий рік. І велика кількість інших чиновників за минулий рік дві тисячі п'ятнадцятий також щось не вказали в електронних деклараціях. Тому вони зробили е, і погодили таке пом'якшення, що в разі, якщо у вас помилка в електронній декларації складає триста сорок чотири тисячі гривень, ми зразу гроші перевожу там в мінімальних зарплатах, то немає кримінальної відповідальності.
Далі чиновники намагалися відтермінувати подачу декларацій на шістдесят днів. Однак це б означало, каже Дерев'янко, що посадовці, котрі не подали декларації за дві тисячі п'ятнадцятий, після Нового року мали б вже оприлюднювати доходи за дві тисячі шістнадцятий. Однак постійною присутністю на засіданнях НАЗК та офіційними зверненнями Дерев'янка і низки інших нардепів таке рішення не дозволили ухвалити. Тому система була змушена запрацювати.
Я чудово розумів, що будь-яке перенесення, будь-яке приховування інформації – це катастрофа. І навпаки, якщо ми це зробимо, то це буде, ну, на мій погляд, другий по силі внесок в зміну України.
Відповідаючи на питання стосовно його особистих статків, Дерев'янко зазначив, подає декларації, починаючи з дев'яносто дев'ятого року, коли був прийнятий відповідний закон. Кілька останніх розміщені на сайті Верховної Ради. Більше того, по кожній цифрі податкова проводила перевірку. Ідентична ситуація з готівкою.
Ні одної гривні чи ні одного долара готівки, яка б не була офіційно з всіма підтверджуючими документами знята з українського банку, в мене немає. Те, що буде ретельно піддаватися перевірки НАЗК, а потім і НАБУ, тому
Юрій Дерев'янко запевнив, ще до початку політичної діяльності він припинив займатися бізнесом і вже останні роки не отримує жодних доходів.